Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, ми дедалі біль, ближче стаємо до опалювального сезону, і в цьому контексті доречно продовжити говорити про те, які енергетичні проблеми потенційно нас можуть чекати. Олексій Кучеренко, народний депутат України від «Батьківщини» та міністр з питань Ж К Г України в дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках, разом зі мною нині буде допомагати розбиратися в нагальних питаннях. Пане Олексію, рада вас вітати.
Вітаю, вітаю. Навзаєм.
Пане Олексію, хочу розпочати з такої інформації. Член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк повідомив, що Трипільська ТЕС, яка зазнала дев'ятнадцяти влучань шахедами днями, внаслідок цих влучань всі відновлювані роботи, що тривали на цій станції протягом року, були фактично перекреслені. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, яка там наразі ситуація і які регіони загалом залежні від цієї безпосередньо ТЕС?
Це некоректна інформація. Більш того, я абсолютно не, не, не вважаю за потрібне, коли депутати починають лізти не в свої проблеми і коментувати оперативні поточні проблеми. Я, на жаль, я думаю, що Сергій зрозумів, що він, ну, зробив неправильно і буде вибачатись, оскільки була певна чутлива інформація штабу по проходженню зими під керівництвом прем'єра. Попросили всіх депутатів і всіх присутніх не розповсюджувати жодну інформацію. Натомість пролунала ця інформація. Причому, ще раз підкреслюю, вона некоректна.
Угу. Ну,
Дійсно, удари там були, <clears throat> дійсно почули і місцеві жителі, мешканці, і я неподалік живу, тиждень тому це було. Але наслідки не такі катастрофічні, щоб от такі голосливі психози, психоз розганяти по мережі серед українців. І так вистачає зараз психологічного тиску для українців, щоб ще допомагати. І цим, цим він допомагає не, не українським енергетикам, ну, експерти, а вони допомагають агресору скоріше.
угу.
Бо головна мета у агресора – це дестабілізувати тут психологічний стан українців. Хай не ображається Сергій, я йому особисто це скажу, я думаю, він вже зрозумів.
Угу.
Добре, тоді давайте офіційну інформацію від Укренерго обговоримо і прокоментуємо. Україна може пройти зиму без відключень світла, але є одна умова, повідомили в Укренерго, якщо не буде нових системних атак на енергооб'єкти. Ну, що логічно. В компанії зауважили, що передбачити дії ворога неможливо, тому потрібно бути готовими до будь-яких сценаріїв. І наразі вдалося відновити частину втраченої генерації та пошкоджені елементи системи передачі. Крім того, позитивно на ситуацію вже впливають новозбудовані об'єкти розподіленої генерації, як вже під'єднані до мережі, так і ті, що використовуються бізнесом як резервні джерела живлення. Ну, виключати е, російські удари ми не можемо, тому що нам вони, власне, самим Путіним були проанонсовані, але тим не менш, от станом на зараз в Укренерго говорять, що все гаразд.
В першу чергу Укренерго, безумовно, має <clears throat> турбуватися про свої власні об'єкти. Це підстанції, трансформаторні мережі, бо вони саме відповідають за функціонування цих об'єктів, це є єдина енергосистема. Безумовно, Укренерго, як системний оператор, мусить знати все абсолютно про те, що відбувається в енергосистемі з точки зору потужності, які можуть передавати. Тобто це оця друга інформація стосовно того, хто і що може. По першій групі я би порадив новому керівнику Укренерго пану Зайченка максимально швидко виправляти помилки його попередника, бо, на превеликий жаль, там було дуже піару багато навколо, навколо будівництва укриттів, навколо цієї програми побудови першого, другого та третього рівня. Там не всюди винний Укренерго компанія, там величезну нам свиню підклала агенція з відновлення на чолі з Наємом і тими, хто за ним стояв. От там дійсно провалено будівництво об'єктів як другого, так і третього рівня. Третій – це взагалі недобудований і не буде ніколи добудований. Це абсолютно очевидно на сьогодні, і це уряд визнав. Витратили, по суті, спалили, зарили в землю без е, хоч, хоч якоїсь користі біля двадцяти мільярдів гривень. Оце наслідки бездумної так званої програми по, три, по укриттям третього рівня. По другому рівню я переконаний, що збавили темп. Я навіть не хочу зараз говорити про завищені кошториси, там, про інші проблеми, але просто сьогодні збавили темп, не добудовують те, що можна було, не будують нові укриття. Про це ми йшлася мова на штабі, і я звертаю увагу, що я знаю достатньо точну інформацію внутрішню, це пов'язано з некеро-, з неповною керованістю і неповною професійністю нового правління.
Угу.
Укренерго. Там йде у них корпоративний конфлікт, на жаль. Наше правління, наш голова правління Віталій Зайченко, який багато років був головним диспетчером, енергетик, але правління складається із іноземців, і я беруся стверджувати, вони ведуть себе не дуже адекватно, не дуже розуміючи, що відбувається. Це взагалі по всіх компаніях без виключення відбувається, бо ці європейські іноземні незалежні наглядові ради, на жаль, які сформовані в більшості, вони сьогодні більше приносять е, мінуса, ніж плюса, розумієте? І в першу чергу це стосується Укренерго. Зараз прямо йдуть по цьому плані е, такі серйозні розслідування державними інституціями і будуть відповідні висновки. Але це кардинально неправильно. Під час війни має бути дуже жорстка дисципліна і має бути вертикаль е, виконавча в енергетиці дуже така дисциплінована та професійна.
Угу.
А незалежні наглядові ради, які місяцями можуть розглядати якісь там безглузді питання, абсолютно недоречні під час війни. Це я просто, ну, впевнено заявляю, оскільки ми, як тимчасова слідча комісія, я особисто, ми достеменно там дослідили і знаємо всю суть цих проблем.
Угу.
Тому наполягаю на тому, щоб максимально швидко правління Укренерго було сформовано, щоб члени правління відповідні, профільні, займалися в першу чергу погодженням проєктів нових і будівництвом цих проєктів укриття, яких не вистачає. Воєнної тайни я тут зайвої ніякої не, не видав. Що стосується об'єктів генерації, то там, розумієте, там будувалася от та ж сама станція, про яку ми говорили, говорили на початку. Там будувалися певні укриття ще там півтора-два роки тому, але це, це був переважно третій рівень. Тобто, вибачте, перший рівень, ну, найпростіший. Тобто це мішки з піском, габіони, так звані конструкції. Вони захищають від ударної хвилі, вони можуть від дронів, навіть прості сітки, сітки уловлювателі, вони можуть захищати від дронів. Я вам відкрию таємницю, і на цьому об'єкті під час останнього удару захистили достатньою мірою від дронів. Тому дрони нанесли значно менше пошкоджень, ніж це сьогодні розганяється через засоби інформації. Тому не хвилюйтеся, там буде відновлено.
Угу.
Чи будуть нові удари, чи ні? Ну, на жаль, на жаль, очікуємо ми всі, бо ми розуміємо, що таке енергетична війна, що таке енергетичний фронт для Путіна. І сумнівів немає ні в кого, ну, в мене особисто точно, що він буде намагатися дестабілізувати ситуацію в Україні, саме в тому числі через електроенергію, провокуючи якісь мітинги, провокуючи там хвилі протесту, незадоволення, ну, для тиску на політичне керівництво країни. В принципі, очікувана ситуація.
Так, пане Олексій, а дайте в такому разі свій такий загальний прогноз по тому, як ми можемо пройти ось цю прийдешню зиму. Коли питаю в енергетичних експертів, вони часто апелюють до минулої зими, мовляв, нам вдалося більш-менш безпроблемно пройти минулий сезон, і цього разу, можливо, там і навчені вже, і підготовлені, буде все гаразд. Що ви скажете?
Давайте говорити там, енергетики це взагалі тут треба по кожній, по кожній підгалузі окремо говорити. Газ. У нас є проблема ключова в тому, що попереднє керівництво багаторічне, я всіх без виключення керівників Нафтогазу маю на увазі, крім нинішнього Корецького Сергія, вони, по суті справи, вибрали всі запаси газу в сховище, видобуток не підняли, як цього вимагали програми, відповідно, лишили Корецькому Нафтогаз вкрай плачевному стані. Коли в сховищах був вибраний газ, і найголовніше, немає грошей на купівлю цього газу. Газ цей, на жаль, треба купувати по імпорту. Бо всі десять років, коли нам розповідали, як вони там, Коболєв, Вітренко, Чернишов, як вони видобувають газ і як забезпечена Україна, населення, теплокомуненерго газом власного видобутку, це суцільна маніпуляція. Це просто дурили українців. На жаль, влада і їх куратори дозволяли це робити. Ні. Купували, на жаль, імпорт, і населенню не вистачало газу, який видобував Укргазвидобування, дочірня компанія «Нафтогаз». Це була головна маніпуляція попереднього керівництва. І сьогодні оця дірка в «Нафтогазі» заповнюється тим, що держава збирає гроші, ну, разом з «Нафтогазом», але все там йде під гарантії держави, Мінфіну, кредити, займи, е- гранти, і ці гроші пускаються на контрактування і на оплату імпортного газу. Тим не менш, він закачується, вони планують «Нафтогаз» вийти на цифру тринадцять і два мільярди, це трішки більше, ніж минулого року. Але запас має бути, оскільки минулорічна зима була вкрай теплою, двічі поспіль такого може не бути, і не було ударів по газовій інфраструктурі фактично до весни цього року. Перші удари на по видобутку прилетіли в лютому, в березні. До того били по сховищу. До чого я це веду? Нафтогаз закачає достатній обсяг газу. Навіть якщо його буде не вистачати, в нього є контракти, вони підтверджені, що він буде взимку по імпорту отримувати сусід, ну, європейський газ через сусідні країни. Ключові для нас країни Словаччина, Польща, Угорщина, ну зараз Румунія, Румунія певною мірою. Тому по газу я не думаю, що будуть е, катастрофічні проблеми. Локальні проблеми можуть бути, е, але вони будуть локальними. І якщо і навіть і будуть обмеження, повірте мені, населення чіпати не будуть. Там знайдуть кого обмежувати. По електриці. Там більш вразливі об'єкти енергетичної інфраструктури, в першу чергу це трансформаторні підстанції Укренерго. Хоча, з іншого боку, ми, по-перше, вони ну, достатньо непогано захищаються силами протиповітряної оборони. Енергетики підготувалися і вміють вже розвантажувати, завантажувати і так далі. І головне, зробили дуже великий запас е, запчастин. В першу чергу трансформатори, реле, інше обладнання, автоматика, там ці фарфорові тарілки і так далі і тому подібне. Тому е, про що це? Що навіть якщо буде удар, будуть тимчасові обмеження, але енергетики наші е, сьогодні в світі чемпіони світу по е, вмінню своєму максимально швидко і ефективно наслідки долати. Розумієте? По атомних станціях я, ну, взагалі не припускаю такої можливості, там інші, ну, діють інші закони, скажімо так. Чи будуть вони бити по об'єктах генерації теплової по станціях? Ну, вони і так б'ють, але там достатньо хороша система протиповітряної оборони, і там вже є як протиракетна, так і протидронова, розумієте, об'єктова протиповітряна оборона. Тому дрони летять, дрони шкодять, безумовно, але казати, як мій колега, що дрони нанесли там буквально два роки робили ремонт і все це зруйнували, ну це дуже серйозне перебільшення.
Угу.
Тому я, я в загальному виходжу з того, блекауту я не припускаю. Блекаут – це те, що було двадцять третього листопада двадцять другого року, коли взагалі хаотичне саморозвантаження енергосистеми було. Блекауту не припускаю. Локальні проблеми, ну, на жаль, безумовно, будуть. Чому? Прилетить щось по одеській трансформаторній підстанції, будуть у одесита в певний час проблеми.
Угу.
По Сумах прилітають, там проблеми в області. По Харкові прилітають, і там проблеми, розумієте? Тому якось так буде. Київ, я думаю, буде об'єктом номер один ціллю. Це очікувано, бо тут сконцентрований енергетичний, політичний цей потенціал. Але давайте чесно скажемо, Київ і захищений найбільше, розумієте? І Київ, хоча Київський регіон, він дефіцитний, тобто власної генерації не вистачає, але він достатньо диверсифікований. Тому так само катаклізми в Київському регіоні я не передбачаю.
Угу.
Чи можуть бути обмеження і графіки? Однозначно можуть. Чи знаємо ми, що робити для цього? Знаємо, ми четверту зиму вже починаємо, розумієте? Тому зайвий раз не хочу час втрачати, павербанки, там, екофло і так далі і тому подібне. Ви вже всі самі знаєте, що таке практично, як допомогти собі пережити, пережити зиму.
Ну от якось так, тому не гірше, ніж минулої зими, я погоджуюсь.
Так. Ну, дякую вам за цей оптимістичний прогноз, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності наступна інформація? Українська енергетична консалтингова компанія «Енкор» повідомила, що Україна з першого жовтня обмежить імпорт дизельного пального з Індії, яка активно закуповує російську сиру нафту. І нібито органи безпеки України нині віддали розпорядження про проведення лабораторного аналізу всіх партій імпортованого індійського дизельного пального на наявність російських компонентів. Є дані, що вісімнадцять відсотків в серпні Україна імпортувала від загального обсягу саме з Індії. Про дизель йдеться, нагадую. Отже, якщо ця інформація дійсно правдива, то чим будемо компенсувати?
Е, давайте так, я почув від вас, я цю інформацію не відмоніторив, але логіка є в цьому. Я чув про те, що індійське пальне йде до нас. Давайте будемо реалістами. Є таке одне місто в центрі України, там неподалік від Києва, і, на жаль, воно потерпає постійно від дуже серйозних ударів. І там нафтопереробний завод дуже потужний. У нас їх, на жаль, не десятки, там, як в Росії, у нас, по суті, ну, сконцентровано. І враховуючи те, що удари по цьому українському нафтопереробному заводі, вони постійні і дуже потужні, для того, щоб не було дефіциту, трейдери були вимушені максимально швидко законтрактувати все, що можливо. Ми ж не відчули, да? Хоча там провалився переробка дуже потужна, ми ж не відчули, по суті, не по ціні, не по дефіциту. Навіть Росія відчула, розумієте, і дефіцит, і там паніка, і все. Ми не відчули. Але, мабуть, під шумок могли, ну, вибачте, хапанути там, де, ну як хапанути, законтрактувати, взяти де пальне, дизпаливо, там, де подешевше, покоротше. Тому зараз просто спокійно треба робити висновки. Треба розуміти ж, вони в першу чергу цим дизпаливом на Україну працювали, розумієте, а не на Росію. Тому не треба тут зараз, зараз зраду розганяти, зрадників, все це маячня повна. Про, треба просто спокійно провести, якщо це підтверджуються такі факти, профілактичну бесіду і зміні, змінити шляхи диверсифікації. Розумієте? Бо всі люди у нас такі патріоти, але коли запитаєш їх, а якщо ціна скакане там гривень на десять, на п'ятнадцять, на літр пального, як ви? І вони одразу, да, трошки інша буде ситуація. Тому тут треба аналізувати спокійно, без фанатизму, що, що відбулося і як це виправити.
Угу.
Про дефіцити, які дійсно виникають на Росії, маю запитання. Україна влітку дуже так ретельно працює по ен пе зе і нафтопроводам на території Російської Федерації. Ну і це вплинуло, безперечно, і на ситуацію з паливом, і на ситуацію з експортом. Зеленський ось подякував днями спецпризначенцям ес бе у, які завдали суттєвих ушкоджень найбільшому нафтовому терміналу Росії на Балтійському морі у Приморську. Ну і також запевнив, що українці тримають в полю зору порт Усть-Луга. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили ефективність цих ударів от станом на зараз? Якщо ми говоримо про літо, то дійсно, ну щодень новини і щодень щось там палає.
Давайте так, організації оцієї, як, ну це війна така, розумієте, це така війна, тотальна війна, якщо хочете. Я все ж таки виходжу, що у нас, особливо за чотири роки повноцінної війни майже, достатньо і дуже фахово сьогодні є певні інституції, які, ну, вміють воювати і вміють робити операції спеціальні. Ну, ми ж бачили спеціальні операції, якими захоплювався світ. Да? Ми ж про атаку на літаки бойові Росії бачили. Ну, тому рівень, безумовно, цих людей надзвичайно високий, професійний. І я звик довіряти, розумієте, в цій ситуації, якщо я думаю, що вони знайшли оптимальний варіант того, як не просто дратувати, а як наносити дуже серйозну шкоду логістиці Росії ворога, і, відповідно, там порушуються і економічні, фінансові, логістичні всі шляхи. І для мене індикатив – це реакція одного, ну, психопата такого алкоголічного російського, нам добре відомого, розумієте, який корчив з себе там п'ять років європейського президента, але от як він нервово реагує, для мене завжди такий показник, наскільки ефективними є наші удари. Він нервово реагує, дуже нервово на оці дійсно атаки. Ну і не тільки він, розумієте? З чого я роблю висновок, що це таки, як це в фільмі, хороші сапоги треба брати. Хороші. Тобто це нормально, вони працюють і дуже серйозну шкоду наносять росіянам. І я, до речі, пов'язую, ну, на жаль, це так у війні, да? Удар на удар, йде обмін ударами. Але я, на жаль, пов'язую оцю потужність, яка зростає ракетно-дронових ударів з боку Росії, в тому числі реакцію на успішність наших атак. Куди це зайде, до якої ситуації, чим це і коли закінчиться, і чи витримаємо ми ресурсно цю війну, дуже серйозно залежить в першу чергу, безумовно, і від наших Збройних сил, і від терпіння українського народу, ну і дуже серйозно залежить від фінансової підтримки наших партнерів, як заокеанських, так і європейських. Це ключове питання.
Та
Зараз буде бюджет новий розглядатися, і ось там саме, як він буде формуватися, чи скільки буде грошей на оборону, на Зе Се У, оце будуть ключові питання.
з, в, в питанні допомоги наших партнерів міністр фінансів Сергій Марченко говорить, що в нього зараз незабезпеченими лишається шістнадцять мільярдів євро для покриття дефіциту бюджету, і треба готуватися до ще одного року війни, і потрібна більша допомога від партнерів.
Так.
Чи є передумови припускати, що вона буде збільшуватися?
Ну, дивіться, давайте так. Ну, уряд теж наш, наші міністри, особливо і Мінфін, і інші урядовці, вони достатньо давно спілкуються з європейцями, американцями, і вони вміють вести з ними діалог. Тому дійсно, якщо сьогодні з'явилася така цифра, вона навіть, бачите, шістнадцять мільярдів, хоча той же саме Даніло Гетманцев там до того озвучив цифру десять мільярдів. Ну, я думаю, що вони знають, що роблять, що дійсно намагаються все ж таки максимально попросити, ну, як це, підтиснути, не хочу казати, ну, переконати, да, знайти аргументи для цієї серйозної підтримки.
Угу.
Тут дуже вкрай важлива позиція послідовна європейців. Розумієте, що, щоб не припиняти, не зменшувати цю фінансову підтримку на війну.
Угу.
Я сподіваюся, що вони все ж таки, особливо після ударів ракетних і провокацій е, по Польщі дронами, що вони розуміють, що для них, вибачте, прагматично, цинічно, краще тут тримати ворога на передньому форпості Європи, ніж в себе.
Ну там, це логічно.
На жаль, ну, на жаль, давайте так, будемо реалістами.
Так, пане Олексію, ви говорите, що незабаром має з'явитися проєкт бюджету на наступний рік, але вже з'явилася програма дій уряду. Як зазначила прем'єрка, вона вже була представлена у Верховній Раді, власне, вам, народним депутатам. Чомусь програма дій уряду лише до кінця цього року. Поясніть, як вам це пояснили, зокрема. Ну, як вам взагалі цей план, ця програма?
Та й правильно роблять. Ну, яку, і хто і як може сьогодні зробити якусь довгострокову програму? Ну, почитайте всі ці стратегії, на які витратили купу грошей, на їх розробку, на заходи з їх презентації, на енергетичні якісь стратегії, на інші урядові стратегії. Де вони зараз? Хто про них там згадує? Розумієте? Тому давайте так, це тимчасовий уряд оцього складного періоду. Він сформований, ми розуміємо, як в центрі прийняття рішень. Він там і звітує, хочемо, подобається нам чи не подобається. Звітує він там, але тим не менш хочу сказати, що міністри не сваря... <coughs> не хочуть сваритися з депутатами, вони ведуть себе достатньо толерантно, і їм підтримка теж нужна, і тому в цій ситуації навіть я можу сказати, як представник опозиційної фракції, в мене конструктивні стосунки із прем'єркою, з міністром оборони, з міністром енергетики, міністром регіонального розвитку, розумієте? Тобто ми налагодили професійний цей зв'язок, і вони, тому я до їх програм, чесно вам скажу, ставлюся дуже філософськи. Ну, це такий ритуал, який вони зобов'язані виконати. Ну, точно знайдуться там парламентські блогери такі, які заради своїх дописувачів, своїх там телеграм-каналів, ну, вони будуть стібатися з цього, розумієте? Я до чого, хай підуть в уряд, попрацюють там, ну, не міністром вони не дотягують, хоча б там на рівні начальника управління, департаменту, трішки там, або заступника міністра, попрацюють там три, чотири, п'ять місяців і зрозуміють, чим реальне життя відрізняється від тієї космонавтики, ну, якою, на жаль, займається багато, багато, чесно вам скажу, депутатів Верховної Ради. Саме тому от я завжди кажу, перед тим, як когось кудись обирати на практичну посаду, обов'язково або мерські посади, або там виконавчі, або ті ж самі депутати, подивіться їх життєвий шлях. Якщо людина не знає, як працює виконавча влада, як працює апарат, які там закони, то вона приходить і п'ять років навчається за наш з вами рахунок. А ми втрачаємо і гроші, і час, і життя, на превеликий жаль.
Так.
Тому якесь, якась програма буде.
Угу. Окей, про Трампа ще запитаю. Трамп зараз говорить, що Америка може піти на санкції проти Російської Федерації лише в разі, якщо європейці перестануть купувати в Росії енергоносії, енергоресурси. Наскільки ймовірно, що це станеться, що ті країни, які зараз продовжують купувати російську нафту, відмовляться? Тому що при цьому представник ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь сьогодні говорить, Китай буде погрожувати рішучою реакцією у разі, якщо країни НАТО під тиском США запровадять мита на російську нафту.
Ну, непроста абсолютна ситуація, розумієте? Наші європейські партнери, партнери, вони настільки демократично ліберальні, вони завжди виходять з необхідності лібералізації і диверсифікації. Вони саме так будували свої енергетичні ринку, ринки. І газовий, і електричний, і нафтовий, і так далі. І тому, безумовно, будь-яка перспектива, особливо після того, як вони, вони трошки прогавили, да, допустили монополію РАО «Газпрому» на газовому ринку і отримали там космічні ціни і повний підрив свого ринку.
І сьогодні для них так само, розумієте, з одного, як, як це, змінити там одне на інше, там, одне, таку, одну ситуацію на інше, для них воно так само, ну, небезпечно. Не люблять вони мати одне джерело. Хоч це буде оте же на Сході, чи на Заході, через океан і так далі. Тому тут йде геополітична боротьба. Я розумію Трампа, який каже, я ж фінансую вас, я фінансую НАТО, купуйте в мене. В Штатах, і тоді, відповідно, Штати будуть заробляти на цьому і будуть кошти для е, цього. Розумієте? У Трампа є логіка, у європейців є логіка, у китайців є логіка, які ми побачили, з ким вони союзники, на превеликий жаль для нас, і хто там ці союзники. Ми ж побачили нещодавно, розумієте? Тому тут непрості рішення якісь будуть шукати європейські наші партнери.
Угу.
Точно вони не хочуть на зиму лишитися без газу, без електрики, без пального. Розумієте? Вони ж, давайте чесно, все ж таки виходять із інтересів своїх виборців, своїх громадян. І до, до цього треба дуже уважно е, ставитися і дуже прагматично. І ні в якому разі не напружувати стосунки з ними там, де це абсолютно не потрібно. Особливо з найближчими країнами.
Так.
Особливо з однією з країн, з якою мене так лякає, коли там напруга йде, розумієте? Через цю країну до нас йде потік вантажів логістичний, і одночасно наші політики хочуть завести стосунки з ними, ну, в глухий кут. Це неприпустимо в цій ситуації. Треба компроміси шукати і посуватися в своїх забаганках.
Угу. Пане Олексію, я вам дуже вдячна за цю розмову. Спасибі. Друзі, Олексій КУЧЕРЕНКО був щойно на зв'язку з нами.
Дякую.
Дякую вам, що переглянули це відео. Це ютуб канал «Суперпозиція». На все добре, побачимось.